У гаю, гаю вітер гуляє.
Місяць високо, зіроньки сяють.
Вітер з гаєм розмовляє.
Шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю.
Один за водою.
Вийди, серденько, я виглядаю, хоч на годину, моя рибчино.
Отак ходя попід гаєм, Ярема співає, виглядає, а Оксани немає, немає. Зорі сяють серед неба, горить білолицю, верба слуха соловейка, дивиться в криницю.
Шелест. Коли гляне попід гаєм, мов ласочка, крадеться Оксана. Забув, побіг, обнялися.
Годі, пташко.
Ще трошечки, ще, ще сизокрилий. Вийми душу, ще раз, ще раз. Ох, як я втомилась.
Odpoчинь, моя ти зоре, голубочко мила, вставай же ти коло мене, де це ти зоріла?
Я сьогодні забарилась, батько занедужав, коло його все поралась.
А на мене байдуже.
Який бо ти, їй же Богу.
Бач, Оксано, я жартую, а ти, ти справді плачеш. Ну, ну не плач же, глянь на мене. Завтра не побачиш. Завтра буду я далеко. Далеко, Оксано. Завтра вночі в Чигирині свячений достану. Дасть він мені срібло, злото, дасть він мені славу. Одягну тебе обую, посаджу, як паву, на дзивику, мов гетьманшу. Та дивитись буду, поки не вмру дивитимусь.
А може, й забудеш, розбагатієш, у Київ поїдеш з панами, знайдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану.
Хіба краще є за тебе?
Може, й є, не знаю.
Гнівиш Бога, моє серце, кращої немає.
Що це ти говориш? Схаменися.
Правду, рибко, правду.
Та й знову, та й знову. Довго вони, як бачите, меж мови розмови цілувались, обнімались з усієї сили.
А тим часом світить з усіх вікон у титаря. Що там твориться? Треба глянуть та й розказать. Бодай не дивись.
Бодай не дивитись, бодай не казати, бо за людей сором, бо серце болить. Гляньте, подивіться, це конфедерати, люди, що зібравсь волю боронить, боронить, прокляті. Дивіться, що роблять у титаря в хаті.
Хоч жить, скажете гроші!
Той мовчить, налигачем скрутили руки.
Об землю вдарили нема, нема ні слова.
Мало муки, давайте приску, де смола?
Напий його отак, мерщій же приском посипай.
Що? Що скажеш, шельмо? І не стогне, за за бестія стривай, насипати в халяву жару.
Утім, я цвяшок закатай.
Не витерпів святої кари, упав сердега, пропадає душа без сповіді святої.
Оксано, дочко!
Та й умер.
Що ж тепер? Панове раду, поміркуємо, тепер з ним нічого робити.
Запалим церкву.
Гвалт, рятуйте, хто в Бога вірує! Хто такий? Вигли! Вигли!
Та й пада крижем, а старший махнув рукою на громаду. Понура шляхта, мов коти, за двері вийшов, сам позаду бере зумнів.
Задзвонили в усі дзвони по всій Україні, закричали гайдамаки. Гине шляхта, гине, гине шляхта, погуляєм, та хмару накриєм. Чорним шляхом запалало, і кров полилася аж у Волинь. По Поліссі Гонта бенкетує.
А Залізняк в Смілянщині до Махуга.
Чуєш, хлопче,
Ходи сюди, не бійся, не злякай.
Не боюся.
Відкіля ти, хто такий?
Я, пане, <clears throat> з Вільшаної.
З Вільшаної, де титаря пси замордували.
Де? Якого?
У Вільшані. І сказали, що дочку його вкрали, коли знаєш.
Дочку Окс... Оксану? Батьку, брате, чом я несорукий? Дайте ножа, дайте сили, муки, ляхам, муки, муки страшної, щоб пекло тряслося і мліло.
Добре, сину, ножі будуть на святеє діло. Ходім з нами у Лисянку ножі гартувати.
Ходімо, ходімо, отамане, батьку, брате мій єдиний. Та на край світа полечу, достану з пекла вийму. Та не знайду, не знайду Оксани.
Може, найдеш, а як тебе зовуть? Я не знаю.
Ярема,
А прізвище?
а прізвища немає.
Хіба байстрюк? Без прізвища запиши Максиме, у реєстр. Нехай буде. Нехай буде голий, так і пиши.
Ні, погано.
Ну хіба бідою?
І це не так.
Стривай лишень, пиши Галайдою. Ну Галайдо, поїдем гуляти. Найдеш долю, а не найдеш, рушайте, хлоп'ята.
І Яремі дали коня зайвого з обозу. Усміхнувся на воронів, та й знову у сльози. Виїхали за царину, палають Черкаси.
Гайдамаки гуляють, карають, де не приїдеть земля горить, кров'ю підпливає.
Придбав Максим собі сина на всю Україну.
Хоч не рідний син Ярема, та щира дитина.
Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожарах і днює, й ночує.
Не милої не минає нігде ні одного. За титаря ляхам платить, за батька святого, за Оксану, та й зумліє, згадавши Оксану.
Гуляй, сину, поки доля встане, погуляє.
Погуляли? Купою на купі, от Києва до Умані, лягли ляхи трупом.
Смеркалося, і з лисянки кругом засвітило. Ото гонти залізняком люльки закурили.
Усі танцюють, а Галайда не чує, не бачить. Сидить собі в кінці стола, тяжко, важко плаче.
Як дитина, чого пашся, в червонім жупані? І золото, і слава є, та немає Оксани.
Ні з ким долю розділити, ні з ким заспівати, один-один сиротою мусить пропадати. Та той того не знає, що його Оксана потім боці дікичем в будинку з панами.
З тими самими ляхами, що замордували її батька. Недолюди тепер заховались.
За мурами та дивитесь, як жиди конають, брати ваші. А Оксана в вікно поглядає на лисянку засвічену.
Де то мій Ярема?
Сама думає, не знає, що він коло неї, у лисянці, не в свитині, в червонім жупані сидить один та думає.
Де моя Оксана? Голубочка моя приборкана плаче.
Тяжко йому, а із яру в киреї козачій хтось крадеться.
Хто такий?
Я посланець пана Гонти. Нехай ще погуляє, я підожду.
Не діждеш, жидівська собако.
Ховай Боже, який я жид! Бач, гайдамака, ось копійка, подивися, хіба не знаєш?
Знаю, знаю. Признавай, проклятий жиде! Де моя Оксана?
Ховай Боже, в будинку з панами, вся в золоті.
Браття, стійте, пропадаю! Почекайте, не вбивайте! Там, там моя Оксана! Хоч годинку зачекайте, я її дістану!
Оглянувся, Галайди немає. Ревуть гори і будинок з ляхами гуляє. Коло хмари, що осталось, пеклом запалало. Де Галайда? Максим кличе, і сліду не стало. Поки хлоп'ята танцювали, Ярема з бою прокралась.
Аж у будинок самий льох Оксану вихопив, чуть живу. Ярема з льоху та й полинув у Лебедин.
Через тиждень в Лебедині у церкві співали. Ісаїя ликуй, Ярему вінчали.
А ввечері наш Ярема, от хлопець звичайний, щоб не сердить отамана, покинув Оксану.
Ляхів кінча залізняком весілля справляє. Уманщині на пожарах вона виглядає. Виглядає, чи не їде, з боярами в гості, перевести із келії в хату на помості.
Не журися, сподівайся та Богу молися. А мені тепер на Умань пора подивитися.
Вибачайте, люди добрі, що козацьку славу так навмання розказуєм без книжної справи.
Так дід мені розказував, нехай здоров буде, а я за ним.
Не знав старий, що письменні люди тієї речі прочитають.
Вибачай, дідусю, нехай лає, а я поки до своїх вернуся та доведу вже до краю. Доведу, спочину, та хоч у сні подивлюся на ту Україну.
Де ходили гайдамаки святими ножами, на ті шляхи, що ми міряли малими ногами.